Друзі, всім доброго дня! Маємо в наявності Шкоду Superb в комплектації Style. Дане авто 2020 року випуску з пробігом 187 тисяч кілометрів. Оснащене двохлітровим дизельним двигуном, який працює в парі з автоматичною коробкою передач, в дуже гарному синьому кольорі, на 17 дисках, на преміальній гумі, повний безключовий доступ. У нас комплектація Style. Величезна кількість хрому, дуже гарний автомобіль, в кузові універсал, присутній сервопривід багажничка, повний безключовий доступ усіх ручок, друзі, і білий шкіряний салон. Для задніх пасажирів у нас доступний клімат-контроль, який є трьохзонний, розеточка на 230 вольт, електрорегулювання переднього пасажирського сидіння з заднього дивану, також контурна підсвітка амбієнт та вставки з дерева. Дверні карти оббиті шкірою, друзі. Дзеркала заднього огляду мають датчики мертвих зон, підігрів та електрорегулювання. Парасольки для лондонської погоди присутні. Дерево, контурні підсвітки амбієнт, друзі, та шкіра. Сидіння з вентиляцією, гарною боковою підтримкою, масаж, пам'ять, електрорегулювання, друзі, та підігрів. Просто подивіться на їхній стан. Автомобіль з пробігом 187 тисяч кілометрів, нагадую. Так, амбієнт у нас пішов далі по торпедо, дистронік, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, яке також має обігрів, автоматичне дальнє світло, друзі, камера асистентів, панорама на весь дах, гарна мультимедійна система, яка підтримує CarPlay та Android Auto, та бездротова зарядка вашого мобільного пристрою. Авто в наявності вартує з ціни 24 500. Кого зацікавило, телефонуйте та запрошуємо вас на тест-драйв.